Поєднати непоєднуване. У столиці презентували унікальне видання – Біблію, ілюстрації до якої понад півстоліття тому створив Сальвадор Далі. Вартість одного примірника, кажуть видавці, близько 5000 доларів. Кожна книжка має свій порядковий номер та прикрашена унікальним поєднанням дорогоцінних каменів, один з яких – діамант у 4 карати.
Я коли побачив цю Біблію, вона мені, як не дивно, дуже сподобалась, тому що перед тим, як я її не бачив, у мене був зовсім інший настрій до неї, такий нейтральний.
Ілюстрації до Біблії у Далі свого часу замовив його друг-мільйонер. Над 105 малюнками Далі працював близько 2 років, ще стільки ж переводив живописні роботи у літографії. Зображення, на перший погляд, не схожі на відомі роботи скандального художника. Втім, то в одній, то в іншій ілюстрації вгадується рука майстра. Знамениті довгі слони, силуети та постаті людей, смілива композиція. Перший оригінальний примірник ще у 50-х роках був подарований папі Римському.
Католическая церковь, ну, как благословила, приняла это сочетание, хотя художник, безусловно, провокационный, но в его работах не увидели провокации, как мы знаем, да? То, что он написал, очень сильно отличается от обычного творчества.
Ініціатори проекту – видавництво, що спеціалізується здебільшого на популярній літературі. Кажуть, наважитися на проект було непросто, але готовність суспільства сприйняти книжку розвіяла усі сумніви.
У нас дуже добрі стосунки з чешським та словацькими видавцями. Вони показали, вони зацікавили нас цим проектом. Вони сказали, що Україна велика і багата країна, <laughs> в якій багато людей, <laughs> які їздять на дорогих машинах. Ну, тому, можливо, цей проект буде мати успіх і в нас.
Серед гостей як потенційні замовники видання – бізнесмени, політики, колекціонери, дипломати, так і колеги з інших видавництв. Кажуть, результат неочікувано цікавий.
Книга самая читаемая в мире, и тоже дух духовной Европы, да, дух христианства. В самом деле тоже место с такой выдающий художник, как Дали. И сочетание действительно прекрасно. Я очень горжусь, что такая прекрасная книга появится в Киеве.
Наразі надруковано 10 перших пілотних екземплярів книжки. Усього в планах видати 5 сотень примірників унікальної Біблії.